двадцять восьмого серпня Свята Православна Церква відзначає День пам'яті святого великомученика Микити Готфського. Він народився і жив у четвертому столітті на берегах Дунаю. Походив святий Микита із німецького племені готфів. Християнська віра на той час уже поширилася серед готфів, і святий Микита, увірувавши у Христа, прийняв хрещення від готфського єпископа Феофіла, учасника Першого Вселенського собору. Поширенню християнства противилися готфи-язичники. Вони вели міжусобну війну з християнами. Після перемоги Фрітігерна, який очолив військо християн і завдав поразки язичнику Афанариху, віра Христова стала успішніше поширюватися серед готфів. У поширенні християнства серед одноплемінників старанно працював і святий Микита. Своїм прикладом і натхненним словом він привів до Христової віри багатьох язичників. Однак Афанаріх після поразки зумів знову відновити свої сили і повернутися до країни. Залишаючись язичником, він продовжував ненавидіти християн і переслідувати їх. Святого Микиту схопили, жорстоко катували і кинули у вогонь. Це сталося у триста сімдесят другому році. Друг святого Микити, християнин Маріан, вночі відшукав тіло мученика, непошкоджене вогнем і осяяне чудовим світлом. Він переніс його і поховав у Кілікії. Згодом тіло мученика було перенесено до Константинополя. Частка святих мощей великомученика Микити пізніше була перенесена до монастиря Високих Дечанів у Сербії.
До святого великомученика Микити Готфського звертаються з молитвою про зміцнення у вірі і мужність у сповіданні Христа, у проханнях про допомогу в боротьбі з єресями, спокусами і невір'ям, про захист від ворогів, духовних і тілесних, про витривалість у стражданнях, хворобах та життєвих випробуваннях. Мученик Твой, Господи, Никита, во страдании своем венец прият нетленный от Тебе, Бога нашего, имеяй бо крепость Твою, мучителей низложи, сокруши и демонов немощныя дерзости, того молитвами спаси души наша.